Вперше з початку повномасштабної війни в Україну екстрадували кремлівського пропагандиста з-за кордону. Мабуть, господарі вирішили, що йому вже дійсно не вистачало свіжого контенту. Тож усім втікачам-запроданцям приготуватися.
Мені по цимбалах. Я люблю Росію, люблю Росію.
Ес Бе У разом із польськими колегами провернула операцію гідну Джеймса Бонда, за результатами якої в Україні опинився проросійський агент Кирило Молчанов. Це сталося першого квітня. Всі сміялись, окрім самого затриманого.
На жаль, так і є.
Хто такий Кирило Молчанов? Він починав як політолог та бек-вокаліст із медіапулу Медведчука, пішов шляхом наставника і став кремлівським пропагандистом та підозрюваним у колабораціонізмі. З ким поведешся, того і наберешся, як то кажуть.
Україна і Росія – це братські країни.
Коли він почав працювати на Еф Ес Бе та зовнішню розвідку Ерефії, як йому вдалося втекти з України після початку повномасштабного вторгнення, і яких фейків Кирило наплодив у зомбо-ток-шоу Соловйова, де бував аж тридцять п'ять разів на рік?
Була одна велика Україна, яка себе мислила разом із Росією, бо так історично склалося. І була маленька частина України, яка була як антиросія, запущена колективним Заходом у вигляді бандерівської України.
Втім, давайте по черзі. Киянин Молчанов закінчив університет Шевченка як політолог у дві тисячі десятому і одразу почав коментувати все – від виборів до скандалів. Ніби чат джі пі ті, але ще до його появи.
Знаєте, чистий такий ось піар, і як ми бачимо на сьогоднішній день, це вдалося.
Паралельно із вештанням по каналах Молчанов працював заступником директора Українського інституту аналізу та менеджменту політики, відбілював імідж кума Путіна Медведчука, а також Олександра Вілкула, також мав і глобальну цинічну місію.
Дестабілізувати ситуацію в Україні.
Політолог давно і впевнено взяв курс на Росію, тож не дивно, що трагічні події Революції Гідності він коментував у руслі еф ес бешних вигадок, мабуть, ночами вчив на пам'ять мантри Кремля.
Як мінімум чотири людини були застрілені в той момент з будівлі готелю «Україна», який контролювали сили Майдану.
У дві тисячі вісімнадцятому любитель медведчуківських грошей остаточно перефарбувався в кольори російського триколора. Піарив також Мураєва, називав його великою політичною рибою. Мабуть, бачив у ньому щось споріднене, слизьке та мутне, ще й співав оди Рабіновичу і йому подібним.
Я не думаю, що цією новиною можна когось ошелешити.
Медведчук оцінив старання молодого пропагандиста, тож Молчанов став зіркою його телеканалів. Там Кирило систематично критикував європейські ініціативи і українську церкву, не московського патріархату. Звісно ж, проходився по опонентах кума Путіна, хоча його експертна думка була такою ж свіжою, як вчорашня газета «Правда».
Потрібно чимось займатись, просто якщо нічого не робити і не створювати ніякої видимості, то зникнеш з телеекранів і девальвуєш свій якийсь політичний статус.
Так званий експерт запевняв, що українців роз'єднують мова, історія та релігія. А Євросоюз, за його прогнозами, мав перетворити Україну на безправну колонію. Ці откровення Молчанов повторював на шабашах Соловйова у дві тисячі двадцять третьому, де, мабуть, за це також добре платили.
Демонтаж залишків українського державного суверенітету почався з так званого плану реформ під прикриттям європейськості, євроінтеграції. Це ж звідти все пішло.
Але повернімось у дві тисячі дев'ятнадцятий. Тоді політолог Медведчука активно підтримував союзний наратив двадцять п'ятдесят. Це таке збіговисько фанатів совєтського шампанського. Вони мріяли об'єднати пострадянські країни під мудрим керівництвом Росії та кинутись в обійми Китаю.
Сонар двадцять п'ятдесят. Фабрика союзних смислів.
Кирило був ще й майстром конспірології. У дві тисячі дев'ятнадцятому він заявляв, що Це Ве Ка готує фальсифікації на користь чинної тоді влади. Схоже, у пропагандистській школі Медведчука він був відмінником і матеріал пам'ятав добре.
На жаль, цього року ми і далі дрейфуємо в бік повного і тотального зовнішнього управління. І, напевно, цим цей рік і запам'ятається. Я вважаю, що західні ці наші партнери нас остаточно кинули.
З початком повномасштабки Молчанов миттєво евакуювався з України. Щойно його друзі-зрадофіли втекли з-під Києва. Ніяких шпигунських пригод з переховуваннями в багажнику не було. Кирило просто використав свій талант – брехати і не червоніти.
Ну, я ще виїхав в кінці квітня. Я там прочитав в законі, що якщо є близький родич із групою інвалідності, там першою, другою, то можна спокійно покинути Україну як доглядальник.
Кого доглядає Молчанов, він не уточнив, але є інформація, що батька. Вже коли потрапив на болота, Кирило завзято продовжив свою творчу діяльність, плодив фейкові тези. Псевдоексперт став одним із ключових ідеологів нового пропагандистського проєкту «Другая Україна», звісно, Медведчуківського.
В цю другу Україну входять, скажімо так, не тільки симпатики самої партії Медведчука. Сюди можна спокійно віднести, наприклад, тих, хто втік із України.
Через пропагандистську організацію Медведчук, Молчанов і компанія підтримували російське вторгнення та сіяли дезінформацію серед болотян, українців і навіть європейців. Використовували для цього Ютуб і телеграм-канали, доки їх не заблокували, мабуть, перевищили дозу брехливої радіації.
І після цього, знаєте, у роті залишається дуже неприємний присмак.
А у травні дві тисячі двадцять четвертого року у Києві викрили осередок Другої України. Зрадники готували фейки та інформаційні провокації проти Зе Ес У та влади. Молчанов вже тоді мав зрозуміти, що на нього також поклала око Ес Бе У. Але фінансування з боліт, схоже, заважає мислити адекватно.
Тобто у них навіть не змінюються методички в цьому плані.
За вказівкою окупантів політолог дискредитував Україну на міжнародній арені через «Голос Європи», він же Voice of Europe, ще один проєкт Медведчука та колишнього продюсера сто дванадцять Україна Марчевського. А ще Кирило щедро годував своїх підписників фейковою локшиною у Телеграмі.
Він називається «Молчанов на зв'язку».
У своєму телеграм-каналі Молчанов регулярно звертався до неіснуючого українського підпілля, яке мало скинути київську хунту та виступати проти Є С. Зокрема, він пропонував своїм підписникам скоювати реальні злочини, зливати дані про наших військових росіянам.
Якщо ти не погоджуєшся з тим, що західні країни втягнули Україну в цю безжалісну війну, якщо ти втомився від всього, що відбувається, допоможи спільній справі, передавай дані про противника через бот.
Звання суто експерта Медведчука Кирила не влаштовувало, і він створив власну пропагандистську організацію в Німеччині. Такий собі євроспамбот за вказівкою Кремля.
Я зареєстрував свій невеликий інститут в Німеччині.
Я зарегистрировал свой небольшой институт в Германии, называется Институт изучения последствий войны в Украине.
Він називається Інститут вивчення наслідків війни в Україні.
Вот, создал англоязычный сайт, и там еженедельно делаю пока что отчеты вот о том, что происходит в Украине.
Створив англомовний сайт, і там щотижнево роблю поки що звіти про те, що відбувається в Україні, і розсилаю депутатам Європарламенту.
И рассылаю депутатам Европарламента по все, все, что еще Конгресс.
Тобто Кирило намилився їздити по вухах не тільки зомбованій аудиторії з боліт, а й вищому керівництву Європи. І навіть придумав, як заробляти на виправдовуванні російської агресії та дискредитації України.
Я вижу, что эту тему можно развивать, под это получать гранты и вести бурную политическую деятельность.
Я бачу, що цю тему можна розвивати, під цю справу отримувати гранти і вести бурхливу політичну діяльність.
На жадібності до грантів пропагандист і попалиться пізніше. Але у дві тисячі двадцять четвертому Молчанов цього ще не підозрював. Зі спокійною душею він організовував на території Є С вуличні акції в інтересах Кремля, де закликав до згортання міжнародної підтримки України.
Я вот как человек, который живет в Германии полгода, и могу вам сказать, что здесь вот большинство немцев не разделяют вообще вооружение Украины.
Я, як людина, яка живе в Німеччині півроку, і можу вам сказати, що більшість німців не поділяють взагалі думку озброєння України.
Вот тут главные, тут каждую неделю проходят разные антивоенные митинги.
Кожного тижня тут проходять різні антивоєнні мітинги.
Але до безпечної Європи кремлівські господарі відпускали Молчанова ненадовго. Тож він повернувся на болота і став постійним гостем на зомбо-ток-шоу Соловйова. Приходив аж тридцять п'ять разів за дві тисячі двадцять третій рік. Підглядав у свої методички і закликав українців утікати його щурячим слідом на Росію.
Реально, більшість вистроїться в черги на російському кордоні.
Звісно, Молчанов несамовито ніс дичину про переслідування православних в Україні. Важливе уточнення московського патріархату.
Те, що творилось у Києво-Печерській лаврі, це більше, ніж захоплення храмів, це духовне рейдерство.
Творилось в Киево-Печерской лавре, мне кажется, это больше, чем захват храмов. Это духовное рейдерство.
Тому що люди, які туди прийшли, це або запеклі сатаністи, або мракобіси.
Потому что вот люди, которые туда пришли, это или отъявленные сатанисты, или мракобесы.
І взагалі мету вони бачать, як на мене, повністю ліквідацію як такого православ'я.
И вообще э, целью они видят, как по мне, полностью ликвидацию как такового православия.
Ну і звісно, не міг Кирило оминути найголовніше пропагандистське кліше про українських нацистів, які нібито напали на Росію.
Витоки цього всього відбуваються задовго і заздалегідь. ОУН, УПА, Бандера, який сидів за тероризм, за вбивство.
І вишенька на торті із фейків, яка навіть не потребує коментарів, побєдобєсія та перекручування, як воно є.
Что делать, например, с Херсоном и с Запорожьем?
Що робити, наприклад, з Херсоном і з Запоріжжям? Тому що, відповідно до російської конституції, це російські території, російські міста, які мають такий же статус за законом, як той же Курськ, Брянськ, Москва і Владивосток.
Потому что, ну, согласно Российской Конституции, это, это российские территории, российские города, которые имеют такой же статус по закону, как тот же Курск, Брянск, там, Москва или Владивосток.
Але на даний момент вони знаходяться під контролем України.
И, ну, на данный момент они находятся под контролем Украины.
Це означає, що частина території Російської Федерації знаходиться під окупацією.
Это значит, что часть территории Российской Федерации находится под оккупацией. То есть вообще, если так разобраться,
Тобто, якщо загалом розібратись, то чисто юридично Росія воює на своїй території.
то чисто юридически Россия воюет на своей территории.
Тобто все, що відбулося, можна назвати війною визволителів.
Ну, то есть, то, то есть боевые действия можно спокойно называть войной.
У вас теж вуха у трубочку скручуються від цього словесного шлаку. От і СБУ послухала, зібрала доказову базу і взялась викурювати пропагандиста із боліт. І зробила це Служба безпеки із зовнішньою розвідкою дуже вишуканим методом. Ловила Молчанова на живця.
Я розумію, що скоєний злочин, але я дуже сумніваюсь, що хтось за це буде покараний.
Я понимаю, что совершено преступление, но я очень сомневаюсь, что кто-либо за это будет наказан.
Зрештою, посіпаку Медведчука згубила жадібність. Нагадую про його плани отримати грант на свій інститут пропаганди в Німеччині. Так от, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Кирилу приходить повідомлення, що гроші йому вручать німці особисто.
Едік любить делікатес, нямай. Нямай, нямай, Едік.
Тож Молчанов думав недовго, купив квитки до Німеччини транзитом через Польщу. І там його якраз затримали місцеві правоохоронці. Просто премія Дарвіна.
Я не думаю, що це була провокація.
Я не думаю, что это была специальная провокация. Я думаю, это какой-то трагический случай, который произошел к
Я думаю, що це трагічний випадок, який стався.
Роздумувати над тим, що сталося, Кирил Молчанов буде в українському СІЗО, бо замість гранту пропагандисту вручили підозри за виправдовування російської агресії та колабораціонізм. І за це світять цілком реальні дванадцять років за ґратами.
Все. Про своє майбутнє слід задуматись іншим посіпакам Медведчука. Кум Путіна не просто підкуповував окремі телеобличчя, а створював цілу ієрархію проросійської пропаганди, одним з керівників якої був медіаменеджер і трохи політик Артем Марчевський.
Я Артем Марчевський, генеральний продюсер телеканалу сто дванадцять Україна, телеканалу, який несе людям правду, який намагаються змусити замовкнути ті, хто цієї самої правди боїться.
Правдою Артем називає ту саму методичку з тезами російської пропаганди. Меседжі Кремля регулярно оновлювали для Медведчука, тодішнього власника телеканалу сто дванадцять Україна.
Наше керівництво у черговий раз демонструє прояв зовнішнього управління.
Нагадаю, сто дванадцятим в різні роки володіли Сергій Курченко, Олександр Янукович, Сергій Арбузов та Віталій Захарченко, поки його не купив кум Путіна.
Ті, кому потрібно, вони вже давно перевірили цей факт.
Це той телеканал, що вів пряму трансляцію з місця падіння літака ем ейч сімнадцять. Акредитацію для цього отримав у так званій Де Ен Ер. Тягнув у свій ефір російських пропагандистів, радянські наративи та концерти з Лещенком, Газмановим і кубанським казачим хором.
Мужики, привіт! Зі святом вас! Сьогодні особливий день, він завжди вважався днем чоловіків, днем захисників вітчизни, захисників наших жінок.
Найсмішніше, що Артемко святкував День совєтської армії у дві тисячі двадцять першому році, але він якось не встиг відчути всі благості Радянського Союзу. Коли ес ер ес ер розпався, Марчевському було лише три рочки.
Чуть-чуть не по проекту.
Виникає логічне запитання, звідки така тяга до совка і взагалі усього, що від нього залишилося у спадок території, яку називають нині Росія?
вісімдесят років прожив, а ще такого не бачив ніколи. Це все фашисти, бандери наробили.
Життєві цінності Марчевському, як стверджують деякі джерела, міг пояснити старший брат Іван Бойченко. Він відставний силовик, адвокат, член так званого українського вибору. Відповідав за охорону медведчуківців на Київщині, а потім і сам балотувався до Верховної Ради від О Пе Зе Же.
І український вибір, а в особі Віктора Медведчука дає такий механізм, щоб влияти на тих депутатів і знімати їх з влади, відстраняти від влади.
Після знайомства з правильними людьми у дві тисячі п'ятнадцятому році Артем Марчевський сам бере участь у виборах до Київської міськради від наближеної до Медведчука партії «Право народу». Безуспішно, але не засмучується і йде на телеканал ЗІК, який пізніше теж купить кум Путіна.
Ми всі українці — це єдине політичне ток-шоу України, яке об'єднує. Добрий вечір.
Об'єднує, мабуть, переважно із Ерефією, як і сто дванадцять Україна, куди Марчевський згодом перебирається і стає генеральним продюсером.
Ми відчуваємо вашу підтримку і знаємо, що ви з нами.
Він починає розгортати генеральну продюсерську діяльність на повну, але раптом Артемку спіткає лиха доля. Канали кума Путіна починають витравлювати з українського медіапростору. Марчевському доводиться стояти грудьми за босів до кінця.
Хочемо донести до пана Байдена реальну ситуацію зі свободою слова в Україні.
І тут несподіванка для пропагандистів. США підтримали закриття медведчуківських телепомийок, а заразом і активність Києва щодо протидії зловмисному впливу Росії.
Систематичний тиск на опозицію, по-перше. По-друге, як спроба відволікти від реальних проблем в державі.
Артемка бідкався професійно. Втім, сто дванадцятому спочатку перекрили ефірне мовлення, а за два роки – супутникове та в онлайні.
Оцих простих людей позбавили права висловитись.
Утім, неминучий кінець Артем відчував тонко і вирішив знову спробувати сили у політиці, використати наостанок підбиту сто дванадцяту конячку як платформу для своєї передвиборчої агітації.
Ну, а в Покровську, Мирнограді і Добропіллі кандидат у народні депутати від партії «Опозиційна платформа за життя» Артем Марчевський відкрив громадські приймальні.
У цих приймальнях кандидат, який став очільником молодіжного крила О Пе Зе Же, обіцяв зробити те, чого ніколи не було. І от знов почути голос Донбасу за гроші Кремля за рік до повномасштабного вторгнення. Всіх почули, всіх задовольнили.
Це великий крок назустріч до людей, тому що нарешті у людей є можливість поговорити напряму з нами.
Думаю, зараз чимало українців були б раді поговорити напряму з Артемом Марчевським, після того, як нарешті зрозуміли, за яке саме життя боролась так звана опозиційна платформа.
Вони просто знищують, це геноцид нашого народу, на мій превеликий жаль.
Громадських приймалень Марчевського у Покровську давно немає, як, власне, і більшої частини міста, яке щодня знищує Ерефія. А що ж Артемко? Вирішив чомусь не підтримувати народ Донбасу далі, натомість попросив захисту в Чехії, як людина, яка втікає від бойових дій.
Ви знаєте, вода ж камінь точить, тому реакція вона буде.
Реакція Європи справді не забарилась. Навесні дві тисячі двадцять четвертого уряд Чехії, а згодом і весь Євросоюз наклав санкції на Марчевського.
У мене на такий випадок навіть кадило є.
Виявляється, Артем очолював видання Voice of Europe. Воно, окрім виробництва проросійського контенту, запускало щупальця московського режиму в Європейський парламент. Марчевський допомагав організовувати підкупи політиків і переманював їх на бік Ерефії.
Мета дуже чітка – ослабити європейську підтримку України, що буде вигідним для Росії на полі бою.
Із Праги Марчевський подався до Словаччини. Там зміг трохи пересидіти під крилом проросійського Фіцо, але нещодавно і ця країна скасувала захист для українсько-ізраїльського громадянина. Цікаво, куди далі хутко побіг фігурант реєстру зрадників України. В принципі, він завжди може повернутись на батьківщину, де на зустріч із ним радо чекає С Б У.